Чоловік ремонтує лежаки. Тут їх з десяток. Ці вже поремонтував, покрасили дванадцятирамочні вулики. І криші, все покрасили. Ну так. І багатокорпусні теж покрасили корпуса, поремонтував усе. Вітаю, друзі! Сьогодні в нас прохолодно, пройшли дощики. Вже якась є надія, що можна буде сіяти пшеничку, тільки випогодиться. Треба буде її протравити і шукати людину, яка буде сіяти трактор. Ну, а на пасіці бджілки сидять у вулику. Холодно. А я буду збирати горішки. Горіхів майже нема. Да. Не врожай навіть на горіхи. Що робить засуха? Стрував чоловік. А тут теж щось там переробляли. І теж, як в музеї, все стоїть. <laughs> Вже продати його чи що. Зараз ціни такої немає на метал. Щось може нужне. Коли в нього роботи багато, щоб його щось тут розбирати, щось думати. І така бричка. Колись коней тримали по двоє, і лошата були, продавали. Отак в гості їздили до батьків в свій час. Коня запрягали і сіяли. Отака сівалочка. Кукурузку. А ось таке решето буду висипати. Ну, як ви зрозуміли, самі зробили. Колись кабакове насіння сушили, займалися на продаж. То в нас цих решетів хватає. Ну, це висипаю горішки, то попереді я собирала. Теж так, відро, піввідра. Хай сушаться. Такий у нас тут поднавіс шиферний. Вулики зберігаємо, бочки, якби як складське приміщення для бджільництва. Високе. Отаке воно завелике знаружі, з вулиці.
Скоро треба вже буде патрати в морозилку. Все, що осталося із двадцяти шести штук. вісім штучок. Щось пропадали так з малику. У нас дощик, тому до чаю чи до кави щось смачненьке приготувала. Таку погоду, як завжди, щось таке хочеться смачненьке. У нас дощик. Приготувала налисники і буде яблучна начинка. Сьогодні на обід приготувати хочу в духовці сині і перець. Чуть олійкою побризгала і буду запікатися хвилин сорок. А потім зроблю таку заправку до них. Часничок, водички трішки, уксуса, спеції, які ви любите. Все перемішати, це почистити, порізати овочі і поляти тею заправкою. З сіми ранку, вже дванадцята година дня. Друзі, рулька приготувалася, сто дев'яносто градусів, двадцять хвилин. Кого може потрібно і двадцять п'ять хвилин. Така ароматна, дуже ж і часничок. Всього досталь, спецій. Просто, я думаю, буде смакота. Зараз розріжу.